Сьогодні в нас на огляді механічна бездротова клавіатура від компанії YUNZII. І модель це AL80. Клавіатура у форматі 80%. Вона має регулятор гучності, має LCD-екран, в неї крутий дизайн, вона зроблена повністю із металу і має гарну задню частину. Якщо зняти цю наклеєчку, можемо побачити таку дзеркальну поверхню, яка переливається, дуже красивий градієнт. І якщо ви хочете отримати не тільки крутий тайпінг, а й якість, а ще й дизайн, то цю клавіатуру варто розглянути. Виконана повністю із металу, це алюміній. В нас варіант кольору сріблястий, це такий універсальний колір, підійде в будь-який ігровий простір або робочий, і клавіатура дійсно виглядає дуже гарно. У неї класна розфарбовка кейкапів, це білосніжні кейкапи з елементами сірого кольору, світло-сірого або темно-сірого. Плюс, відповідно, екран розбавляє дизайн, якщо включити клавіатуру, можна побачити, як виглядає сам екран. Його можна, до речі, налаштовувати. Тут показується дата, час, тут показується заряд, можна виводити анімацію, показується з'єднання по Bluetooth чи 2.4, тобто екран дійсно інформативний, плюс клавіатура підтримує софт. Вона також підтримує технології VIA і QMK, тому можна кастомізувати її по призначенню клавіш і налаштовувати під себе. Клавіатуру ми вам вже показали, як вона виглядає. Зараз покажемо сам комплект. Він, до речі, тут теж цікавий. В ось такій коробці будуть аксесуари всередині. Така дуже приємна коробка. В коробці є у нас пулер для кейкапів і свічів комбінований, тобто можете знімати свічі, кейкапи. При потребі можна клавіатуру почистити або замінити ті самі кейкапи чи свічі. Є отакий кабель для зарядки, він іде Type-C на Type-A, без фільтру. Він резиновий, ну і відповідно призначення його, щоб зарядити клавіатуру, тому що вона бездротова. Додатково є також кнопки. Кнопки тут PBT Double Shot, подвійного лиття, це хороші якісні кнопки. Ви собі можете поставити або під Windows, або під Mac, відповідно до якої системи використовуєте. Є додаткові свічі, два штучки. Тут свічі йдуть Cocoa Cream, тайпінг ми продемонструємо. Є ось така інструкція, в якій зазначаються всі параметри клавіатури та налаштування. Причому зразу хотів би відмітити з переваг по клавіатурі. Вона має 6000 мА акумулятор, вона тримає дуже добре, це 7-10 днів в режимі з підсвічуванням. Вона знову ж таки має QMK та VIA, важить майже 1,5 кг, ну це реально такий литий метал. RGB підсвітка з налаштуванням, ну і також для різних систем це Windows, Mac, Linux, Android і навіть iOS. Кейкапи Double Shot PBT профілю Cherry, саме популярний профіль. Інструкцію можна почитати, ознайомитись, і окремо є також налаштування кнопок, комбінацій, ось такий вкладиш, в якому ви можете ознайомитись з клавіатурою.
Кейкапи, як виглядає, так і відчувається дуже приємно. У них поверхня не є прям дуже гладка, трошки вона така шероховата, але під пальцями відчувається дуже гарно. Тобто пальці не ковзають по кнопках, є така виражена канавка і де зручно тримати пальці. Якщо ви звикли от інтенсивно набирати чи грати, то при тому швидко, то ефект дуже приємний. Тайпінг повноцінний ми також вам продемонструємо. Зараз те, що ви чуєте, ну це дуже приємно для вух і також приємно відчувається під пальцями. Підсвітка тут RGB, вона пробивається навколо кейкапів, так як кейкапи це PBT Double Shot, але тут символи не світяться. При потребі ви собі можете замінити кейкапи, якщо потрібно, з символом, який буде просвічатись, і підсвітка буде відповідно з символами. Регулятор гучності в нас розмістився з правої сторони в куті, він металевий, він приємно крутиться, є чіткі відсічки. Ви можете також натискати, блокувати звук, тобто включати, виключати і коригувати собі гучність. Дуже якісно зроблений цей регулятор. LCD-екран, як ми сказали, він також налаштовується, дуже гарна анімація, він доволі яскравий і чіткий саме по зображенню. Давайте тепер заглянемо всередину клавіатури, покажемо, що там є. Знімаємо для прикладу кейкап, от пробіл. Покажемо вам товщину стінок. Товщина стінок кейкапу дуже хороша, це впливає і на звук, і на відчуття, тому що звук більше глухіший, кейкап не гнеться при натиску, от він реально такий дуже класний по товщині і міцність його дуже приємна. Ну і сам кейкап, як сказав, покриття, воно таке досить гарне, під пальцями відчувається, причому символи тут не будуть стиратись. Якщо подивитись на свічі, свічі тут у нас від yunzii Cocoa Cream, ось так ми знімаємо, клавіатура підтримує hot swap, свічі йдуть на 5 пін конектор, але клавіатура також підтримує і 3 пін свічі відповідно, то ви можете ставити або 3, або 5 пін. Діод RGB знаходиться з південної сторони, якщо для вас це важливо. Сам свіч, він має конструкцію стандартну, з заводу він має змазку, він приємно ходить, відчуття без піску, без тертя, приємно по силі натиску, всі параметри ви можете ознайомитись на сайті з цими свічами, і звук від тайпінгу дуже класний. Також можна звернути одразу увагу, що якщо ми подивимось всередину, в нас є силіконова заглушка під пробілом. Це також зроблено для того, щоб звук був більш глухіший і тихіший. Плюс ми бачимо, шумоізоляцію є між плейтом і платою. Плейт, до речі, полікарбонатний, тобто це із пластику. Тому це плюс буде в тому, що не буде чути дзвону металу, це раз. Звук буде тихіший, глухіший, більш приємний. Плюс тут конструкція gasket mount, тобто коли ви тайпите, то відповідно є відчуття, що трошки конструкція вся ходить донизу корпусу. Це приємне відчуття, це глушиться вібрація і, звичайно, це цікавіше при тайпінгу. Також всередині тут багато є шумки, шумка між платою та плейтом, шумка між платою та дном корпусу.
Плюс на самій платі бачимо силіконовий шар. Коли свіч стає в паз, то відповідно при наборі, при спрацюванні свіча не буде стукоту по корпусу. В даній клавіатурі з заводу змащені свічі, це також впливає і на звук, і на відчуття. Якщо говорити про свічі, то тут свічі Cocoa Cream, вони дуже тихі, приємні тактильно. Якщо говорити, наприклад, про стабілізатори, то вони з заводу мають мінімальну змазку, тому також працюють гарно. Стабілізатори відпрацьовують без проблем, немає якогось такого цокоту або немає нечіткості при натиску. Гарно натискаються всі кнопки зі стабами, тому це теж однозначно плюс. Якщо в цілому підвести підсумок по даній клавіатурі, то можна сказати, що вона дуже класно збалансована, тому що клавіатура має класний дизайн, у неї хороша збірка, конструкція дійсно дуже монолітна. Виглядає клавіатура преміально, явно дорожче, ніж на свою ціну. Регулятор гучності, який працює дуже гарно, чітко, плавно, крутити його дійсно приємно, і ви можете регулювати собі звук. Натискається так, він класно, ви можете швидко зам'ютити звук або включити. Дисплей, який у нас розмістився з правої сторони, теж доволі інформативний, показує дату, час, показує заряд, ви можете вивести свою анімацію чи логотип. Клавіатура підтримує софт, це також немало важливо. І QMK та VIA теж для багатьох ці технології всі потрібні. Тому можете клавіатуру налаштовувати під себе як хочете. Плюс, звичайно, є можливості кастомізації, тому що підтримка hot swap, любі свічі, 3-5 пін ви сюди можете поставити. Ви можете також поставити любі кейкапи, які хочете, хоча тут кейкапи стандартні, дуже хорошої якості, з товщиною стінок хорошою. І, відповідно, вони дуже класно виглядають і приємно відчуваються під пальцями. Якщо у вас є якісь питання по даній клавіатурі, ви можете звертатись до нас. Ми обов'язково вам підкажемо, можемо підібрати варіант клавіатури саме для вас, під ваші потреби, під ваші бажання.